Досі тиранія тільки переходила з рук у руки. У загальній повазі до командних функцій антагоністичні сили ніколи не переставали доглядати за насінням свого майбутнього співіснування. Коли провідний гравець бере владу шефа, революція гине разом із революціонерами. Невирішені антагонізми гниють, приховуючи реальні протиріччя. Зниження тиску є постійним контролем за антагоністами з боку правлячого класу. Третя сила радикалізує умови і допомагає подолати їх в ім'я індивідуальної свободи і проти всіх форм обмежень. Влада не має іншого вибору, окрім як знищувати або інтегрувати третю силу, не визнаючи її існування. Підіб'ємо підсумок. Мільйони жили в будинку без вікон і без дверей. Незлічені газові лампи змагалися своїм тьмяним світлом з тінями, які правили вічно, як увійшло до звичаю з найглибшої давнини. Бідні мусили стежити за ними, щоб потік газу вірно слідував курсом бунтів і умиротворень. Одного разу спалахнуло загальне повстання, найзапекліше з усіх, які знали люди. Його лідери вимагали справедливого перерозподілу тарифів за освітлення. Велика кількість революціонерів говорила, що те, що вони називали громадськими послугами, мало би бути безкоштовним. Деякі екстремісти зайшли так далеко, що говорили про необхідність зруйнувати будівлю, яку вони вважали нездоровою і непридатною для людського проживання. Як завжди, найрозумніше виявилося беззбройними перед жорстокістю конфлікту. Під час особливо жвавого зіткнення силами порядку випадкова куля пробила прогалину у зовнішній стіні, через яку полилося світло. Після того, як минув перший момент ступору, цей потік світла був зустрінутий переможними криками. Тут полягало рішення. Достатньо було пробити більше таких проломів, лампи викинули на смітник або виставили в музеях. Влада перейшла до віконників. Були забуті партизани радикальної руйнації, і саме їхня тиха ліквідація, здається, пройшла непомітно. Усі тепер сперечалися про кількість і місце розташування вікон. Потім їхні імена ожили в пам'яті, століття або два по тому. Коли, звикнувши до величезних засклених вікон, люди, це вічне джерело невдоволення, почали ставити екстравагантні запитання: тягнути наші дні в теплиці? Хіба це життя, запитували вони. Сучасна свідомість трохи є свідомістю замурованого, трохи бранця. Це коливання займає місце свободи. Людина ходить подібно до засудженого від порожньої стіни своєї камери до загратованого вікна втечі. Якщо в камері самотності пробивається діра, разом зі світлом просочується надія. Надія на втечу, яка підтримує існування в'язниць, залежить від податливості в'язня. Коли ж він прикутий до стіни без просвітів, до якої він не відчуває нічого, окрім запеклого бажання розвалити її або розбити об неї свою голову, що варто лише жалю з погляду хорошої громадської організації. Навіть якщо в самогубці не з'являється вдалої ідеї про входження в смерть в манері східних принців, які приносять у жертву також усіх своїх рабів, суддів, епископів, генералів, поліцейських, психіатрів, філософів, менеджерів, спеціалістів та кібернетиків. Замурованому живцем нічого втрачати. В'язень може ще втратити надію, Надія – це біч підпорядкування. Коли влада ризикує вибухнути від напруги, вона використовує запобіжний клапан, вона знижує внутрішній тиск, починає говорити про те, що вона змінюється. Насправді же вона лише адаптується і вирішує свої труднощі. Немає такої влади, яка не бачила би, що влада, яка повстає проти неї, подібна до неї, хоча чомусь вважається її протилежністю. Але немає нічого небезпечнішого для принципу ієрархічної влади, ніж безжальна конфронтація двох антагоністичних сил, натхнених лютою пристрастю абсолютного знищення. У подібному конфлікті хвиля фанатизму забирає найстабільніші цінності. Нічийна земля тягнеться всюди, встановлюючи скрізь між царство принципу «ніщо не істинне, все дозволено». Щоправда, історія не пропонує жодного прикладу титанічної сутички, яка б не була би сприятливо знешкоджена і перетворена на упорядковий конфлікт. Звідки виходить це зниження тиску? З принципової угоди, підступно досягнутої присутніми силами. Ієрархічний принцип залишається притаманним обом ворогуючим таборам. Не буває ні безкарних, ні невинних конфронтацій. Проти капіталізму Ллойда Джорджа і Крупа зводиться антикапіталізм Леніна і Троцького. У дзеркалах панів сьогодення відбиваються пани майбутнього. Як написав Генрі Гейне, посмішку тиран скидає, бо він знає, що після смерті свавілля лише переходить в інші руки і неволі немає кінця. Тиран помирає посміхаючись, тому що він знає, що після його смерті тиранія лише перейде з рук у руки, і рабство не припиниться ніколи. Господарі різняться за способами свого панування, але вони залишаються господарями, власниками влади, здійснюваної за приватним правом. Велич Леніна безсумнівно походить від його романтичної відмови від абсолютної влади, яку мала на увазі його надто ієрархічна організація більшовицької групи. І саме цій величі робітничий рух завдячує Кронштадту 21-го, Будапешту 56-го і панотцю Сталіну. Звідси їхнє спільне місце стає точкою зниження тиску. Ототожнення противника зі злом і привласнення собі ореолу добра передбачає, напевно, стратегічну перевагу гарантованої єдності дій шляхом поляризації енергії бійців. Але маневр вимагає знищення противника. Така перспектива змушує засумніватися поміркованих, тому що радикальне знищення ворога може означати і для дружнього табору знищення того спільного, що є між антагоністами. Більшовицька логіка мала отримати голову лідерів соціал-демократії. Ці ж поспішили стати зрадниками якраз тому, що були лідерами. Анархістська логіка мала домогтися ліквідації більшовицької влади. Вона ж поспішила знищити їх і зробила це тому, що була ієрархічною владою. Той самий передбачуваний ланцюг зрад кинув анархістів до руті під об'єднані дула республіканців, соціалістів і сталіністів. Щойно лідерський гравець став шефом, ієрархічний принцип врятував свою шкуру. І революція головує на страті революціонерів. Про це варто згадувати постійно. Повстанський проект не належить нікому, крім мас. Лідер зміцнює його, шеф зраджує його. Від самого початку справжня боротьба відбувається між лідером і шефом. Для фахівців з революції відношення сили вимірюється кількісно, так само як кількість підлеглих вказує для військових ранг офіцера. Шефи так званих повстанських партій у своїх претензіях воліють втратити в якості заради кількісного вимірювання свого ясновидіння. Якби у червоних було на 500 тисяч осіб із сучасною зброєю більше, іспанська революція все одно була би програна. Вона загинула під каблуками народних комісарів.
Промови пасіонарій вже зазвучали як похоронні молитви, жалюгідні заяви затопили мову фактів, дух арагонських колективів, дух радикальної меншини рішуче налаштований одним ударом відтяти всі голови гідри, а не тільки її фашистську. Абсолютної конфронтації так ніколи не відбулося, і не без причини. В останнього бою були лише фальстарти, усе потрібно почати спочатку. Єдине виправдання історії в тому, що вона допоможе нам. Під процесом зниження тиску антагонізми непримиренні спочатку старіють пліч-опліч, тверднуть у своєму формальному протистоянні, втрачають свою речовість, нейтралізуються, перетікають один в одного. Більшовик із ножем у зубах. Хто впізнає його в агранізмі божевільної Москви? З милості екуменічного дива, девіз пролетарів всіх країн єднайтеся, сьогодні цементує союз усіх начальників. Зворушлива сцена. Спільна частина в антагонізмах, ембріон влади, який радикальна боротьба вирвала би із корінням, розрісся, примиряючи ворогуючих братів. Так просто? Не зовсім. Фарс втратив би свою компетентність. На міжнародній сцені старезні капіталізм і антикапіталізм збагачують видовище своєю галантністю, щоб глядачі тремтіли при думці про їхню незгоду, щоб вони тупали ногами від радості, коли мир сходить на переплетені народи. Інтерес слабшає, до Берлінської стіни додається цегла, огидний Мао скригоче зубами, хор маленьких китайців славить свою батьківщину, сім'ю і працю. Залатане таким чином старе маніхейство йде своїм шляхом. Ідеологічне видовище збільшує для того, щоб оновитися. Види знешкоджених антагонізмів ви за чи проти Бріджит Бардо, Джонні Голідея, Сітроенів 3СВ, молодих, націоналізації, спагеті, людей похилого віку, ООН, міні-спідничок, поп-арту, термоядерної війни, автостопу. Немає таких людей, до яких у якийсь момент дня не звертались би афіша, новини, стереотипи, закликаючи стати на той чи інший бік щодо префабрикованих деталей, які ретельно приховують усі джерела повсякденної творчої діяльності. У руках влади цього крижаного фетиша крупиці антагонізмів формують магнетичне кільце, яке зобов'язано дерегулювати індивідуальні орієнтири, абстрагувати кожного від самого себе і змінювати контури сили. Зниження тиску загалом є нічим іншим, як маніпуляцією антагонізмів владою. Конфлікт двох сил знаходить свій сенс у введенні третьої, допоки існує лише два полюси, і той, і інший анулюють один одного, оскільки знаходять свою цінність один в одному. Неможливо віддати перевагу, і ми входимо в царство терпимості та відносності, настільки дорогих буржуазії. Наскільки же зрозумілий інтерес апостольської ієрархії до маніхейства і тринітаризму? У нещадному протистоянні Бога і сатани що залишилося би від клерикальної влади? Нічого, це довели міленарні кризи. Ось чому мирська рука здійснює священну службу, ось чому горіли багаття для містиків Бога чи диявола, для тих відважних теологів, які насмілювалися засумніватися в принципі три в одному. Тільки тимчасові володарі християнства могли трактувати різницю між володарем добра і володарем зла. Вони були великими посередниками, через яких в обов'язковому порядку здійснювався вибір того чи іншого табору. Вони контролювали розподіл порятунку і прокляття, і цей контроль був для них важливішим за сам порятунок і прокляття. На землі вони оголошували себе безапеляційними суддями, тому що вони вирішили, що в потойбічному світі будуть судимі за законами, винайденими ними.
Християнський міф знешкодив жорстокий маніхейський конфлікт, запропонувавши вірянам можливість індивідуального порятунку. Це була прогалина, пробита ще Лудовіком із Назарету. Людина уникла жорстокої конфронтації, яка неминуче вела до знищення цінностей, до нігілізму, але завдяки тому ж удару вона втратила шанс знову відвоювати саму себе через загальне повстання, шанс зайняти своє місце у всесвіті, вигнавши звідти богів та їхніх супервайзерів. Тому рух зниження тиску немовби має засадничу функцію – скувати найнепереборнішу волю людини, волю бути самим собою безроздільно. У всіх конфліктах між одним табором і протилежним у гру вступає неприборкана частина індивідуальних вимог, часто набуваючи загрозливих розмірів. На цьому етапі можна говорити про третю силу. Третя сила з індивідуального погляду буде тим самим, чим є і сила зниження тиску з погляду влади. Завдяки цій спонтанній спільній точці в кожній боротьбі стають радикальними повстання. Виходять на світло фальшиві проблеми, що загрожує їй у самій її структурі. Саме на неї натякав Брехт в одній зі своїх історій про пана Кейнера. Як у відповідь на запитання, поставлене одному пролетареві, викликаному до суду, чи хоче він заприсягнутися у релігійній чи мирській формі, він відповів: «Я не на роботі». Третя сила спрямована не на зношування перешкод, а на їх подолання. Достроково знищена або інтегрована, вона стає шляхом перемикання сили зниження тиску. Так само порятунок душі не є нічим іншим, як волею до життя, інтегрованою міфом, опосередковано позбавленою свого реального змісту. Навпаки, вічна вимога повнокровного життя пояснює ненависть щодо деяких гностичних сект або братів вільного духа. За часів занепаду християнства боротьба, яку вели Паскаль та єзуїти, протиставила необхідність реалізації Бога в нігілістичному перетворенні світу та реформістській доктрині порятунку і примирення з небесами. Зрештою, звільнившись від теологічного баласту, третя сила вижила, щоб надихнути боротьбу бовістів проти позолоченого мільйона, марксистський проект цільної людини, щогли Фур'є, вибух комуни, насильство анархістів. Індивідуалізм, алкоголізм, колективізм, активізм, розмаїття ідеологій доводить, існують сотні способів бути на боці влади. Є лише один спосіб бути радикальним. Стіна, яку треба зруйнувати, неосяжна, але в ній уже пробито стільки проломів, що достатньо одного крику для того, щоб побачити, як вона руйнується. Нехай вийде нарешті з туманів історії третя сила, та, що наповнила індивідуальними пристрастями повстання минулого. Невдовзі ми дізнаємося, що повсякденне життя містить у собі енергію, здатну рухати горами і покривати відстані. Тривала революція готова писати фактами дії анонімних або невідомих авторів, які долучаються до кампанії Сада, Фур'є, Бабефа, Маркса, Ласенера, Штірнера, Лотреамона, Леотьє, Віана, Анрі, Вільє, Сапати, Махно, комунарів, повстанців Гамбурга, Кіля, Кронштадта, Астуріаса, усіх тих, хто не завершив гру, разом із нами, хто щойно розпочав цю велику гру, поставивши на свободу.